Скільки у вас чоловік? Скільки? 10.
Ми оформляємо тут постанову порушення ПДР. Ми оформляємо порушення ПДР.
Ви до начальника тут? На прийомі чи як?
Ні, ми його представники.
А ви є начальник?
Охоронної фірми, так.
Ви? То давайте зайдемо.
Є договір, так.
Договір про надання охоронних послуг, меморандум копія і меморандум про взаємодію і співпрацю. З сьогоднішнього дня вони надають послуги з охорони.
Тобто їхня задача, вони не перешкоджають нікому, всі піднімаються, заходять, тобто, ну, отримують всі послуги громадяни як положено.
Абсолютно всі заходять, але в порядку черговості, щоб не було натовпу. Сам договір заключав Інститут землеустрою.
На мою думку, просто відбувається невідомими особами завал державної установи.
Що зміниться зі зміною охоронної фірми? Я вам можу сказати, що на протязі вже декількох місяців робота управління блокується фізично. Постійно сюди ходять якісь, назвемо їх ходаками, які просто фізично не дають можливості співробітникам працювати.
До роботи самої будівлі я взагалі не маю ніякого відношення. Я сиджу в кабінеті тут, дивлюся, щоб з людиною все було нормально. І пред'яви, що ми якимось чином хочемо захопити ці будівлі, вони взагалі виглядають абсурдними, тому що ми взагалі сидимо в цьому кабінеті з людиною, ну, це смішно. Забезпечення особистої охорони і здоров'я цієї людини. Все. Нас четверо. Інших я, з іншими не знайомий, не можу нічого сказати про інших людей, тому що просто-напросто з ними не знайомий.
Ми охороняємо громадський порядок.
Житомир.
І в Житомирі також, по всій Україні.
І саме в цій установі
З сьогоднішнього дня так.
Які ваші обов'язки тут зараз?
Забезпечити зберігання майна, приміщення і порядок, щоб тут нічого не били, не палили і так далі.
А що ви тут робите?
Охраняем здание.
А чому ви не хочете, щоб ми показували ваше обличчя?
Я не хочу просто, не имею желания такого.
А організація, в якій ми зараз знаходимося, знаєте, як називається?
Да, конечно.
Як?
Ну вы же знаете это.
Ну я знаю, хочу перевірити, чи ви знаєте.
Ну вот мы знаем.
Ну,
Коментувати цю ситуацію дуже важко, тому що охорона приміщення, в якому знаходиться головне управління, орендує приміщення, забезпечується балансоутримувачем цього приміщення державним підприємством Житомирський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Наскільки я знаю, укладений новий договір на охорону приміщень. З ним я ще поки не ознайомився з оригіналами документів. Я так думаю, що керівництво державного підприємства Житомир науково-дослідний інститут мені надасть документи для з'ясування, з ким укладений договір і на який термін, на яких умовах.